Всіх вас вітаю, шановні глядачі, вже в новому 2005 році. І ми сьогодні для вас підготували важливу тему, яка стосується щодо змін умов, які відбудуться в цьому 2025 році для тих людей, які будуть оформлювати собі пенсії в цьому 2005 році. Що для них передбачає законодавство, взагалі пенсійна реформа і на що треба очікувати. Так ось, в Україні з 1 січня 2025 року змінились умови для виходу на пенсію у 60 років. Тобто мова йде про тих пенсіонерів, яким виповниться в цьому році 60 років. І для них умови змінилися. А мова йде про пенсію за віком в Україні, яка призначається за наявності у громадян необхідного страхового стажу. Після досягнення віку це 60 років, це 63 роки і це 65 років. У 2025 році для виходу на пенсію у 60 років потрібен стаж 32 роки. До цього було в 2024 році 31 рік страхового стажу. Вже в 2025 році має бути страховий стаж 32 роки. І посилання на дану інформацію є текст закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І згідно з законом, право на призначення пенсії за віком мають ті, кому у 2025 році виповнилось 60 років. І для цих людей за наявності має бути не менше 32 роки страхового стажу. Тим людям, яким виповнилось 63 роки, за наявності не менше 22 роки страхового стажу. І тим людям, яким виповнилось 65 років, за наявності не менше 15 років страхового стажу. Тобто ось оці зміни. Збільшення страхового стажу. Пенсія за віком призначається за зверненням особи з дня, наступного за днем досягнення нею пенсійного віку.
Якщо звернення відбулося не пізніше 3 місяців з дня настання такого віку. Для того, щоб зрозуміти, треба, якщо людині виповнюється, наприклад, 60 років, то вона має за 3 місяці зробити звернення щодо оформлення пенсії. І після того, як людині вже виповниться 60 років, то на наступний день вона вже буде, тоді їй вже буде призначена пенсія. Ось відповідні, ось такі є моменти, про які ви також маєте знати. Якщо в реєстрі застрахованих осіб є відомості про стаж, набутий до 2004 року, роботодавцем чи застрахованою особою було подано для оцифрування трудову книжку, інші документи про стаж. Пенсія за віком після досягнення 60 років за наявності необхідного страхового стажу призначається автоматично, тобто без звернення самої особи. Але треба, щоб в реєстрі оцих застрахованих осіб були відомості про страховий стаж. І, відповідно, всі відомості мають бути до 2004 року. Якщо ми кажемо про пенсійну реформу, то за умовами цієї пенсійної реформи в Україні страховий стаж, необхідний для виходу на пенсію, поступово збільшується. І ми сказали з вами, що очікується для тих людей в 2025 році, яким виповниться 60 років. Але з 2028 року страховий стаж має бути 35 років. І окремо я хочу наголосити для вас, шановні глядачі, що про це ще сказала свій час міністр соціальної політики, яка була з періоду 2020 року по липень 2022 рік. Це була Марина Лазебна. Вона офіційно це заявляла. Є окрема інформація, окреме інтерв'ю про те, як вона сказала, про те, щоб українці готували, що з 28 року буде стаж необхідний для виходу на пенсію, а це 35 років. Ось такі моменти, ось такі перспективи пенсійної реформи. Якщо казати про загальну ситуацію з пенсіонерами, то станом на 1 жовтня 2024 року в Україні було 10,3 мільйонів пенсіонерів.
З яких 72,9% це були пенсіонери за віком. Решта отримували пенсію з інвалідності, втрати годувальника, за вислугу років та соціальні пенсії. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні з вами сказали. Ось такі новини вже приніс новий 2025 рік. Відповідно, у вас, можливо, будуть різні питання по цій інформації, по цьому відео. Тому, будь ласка, залишайте ваші питання, ваші думки, все те, що ви хочете висказати під цим відео в коментарях. Бо оця інформація, вона важлива для того, щоб люди про це знали. І ми ще неодноразово будемо казати про це, саме про цю інформацію, для того, щоб як можна більше людям донести оцю інформацію. Якщо вам відео це сподобалось, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про сьогодення, що сьогодні відбувається в пенсійній системі, які зміни треба чекати вже в 2025 році тим людям, яким виповниться 60 років. В наступному відео ми будемо казати про іншу систему пенсійного обрахування. Яким чином треба підійти і вирішити питання обрахунку пенсії. І що для цього треба зробити. І ми на прикладі окремому розберемо весь той підхід, весь той механізм і сама подача, що треба зробити для того, щоб була завершена пенсійна реформа в Україні. Тому дозвольте завершити це відео, і вже в наступному відео ми будемо казати про те, як має бути. Всім дякую, шановні глядачі, і дуже скоро ми з вами зустрінемося. До нових зустрічей!